Люди в 2019 році теж зробили вибір. І цей вибір сьогодні привів до війни. Бо, ну, знову ж кажу, я знаю, що Порошенко би петляв, придумував, що би там хитрив, але він би точно не допустив повномасштабної агресії. Я просто пам'ятаю, як 15-16 рік ми будували фортифікаційні споруди, тоді Львівщина будувала на території Луганської області, Новотроїцьке і так далі, бо ми їздили туди з цього боку Слов'яно-Сербськ, Сіверський Дінець, і з нашого боку ми будували фортифікаційні споруди. Ну, попробував би я тоді щось там невчасно викопати чи щось схалтурити. Напевно, я би там і залишився в цих фортифікаційних споруд. Це було дуже жорстко, дуже категорично, дуже часто з вживанням спонукаючих
Спонукаючих все.
засобів, але ми це зробили. Ми це зробили, і ну, я переконаний, що якщо би вони не зайшли в тил, вони би в лоб, так само як вони в лоб ніколи би не взяли Широкине і Маріуполь, ну, тому що це просто нереально було. Так само вони би і на території Луганщини там би дотепер мучилися. І так. Вони просто зайшли в тил, і наші війська змушені були відійти і залишити все те, що ми набудували. І це трагедія, як на мене.